Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні четвер. Збилася з рахунку. Дні то ще можу нагадати, а числа все пропало. Не живемо по числах. Ми тепер дні, дні, тижні, місяці, все, роки. І тим не менш, стараємося бути, знаєте, як кажуть, у строї, ну, щоб мати хоч приблизно якусь увагу, що робиться навкруги нас. Продовжуються українські фестивалі, хто інтересується. От на минулій неділі, коли нам було не до того, бо ми прийшли ніякі після польоту, був фестиваль у містечку Кліфтон тут у Нью-Джерсі. Такий завжди приємний фестиваль, ми завжди там буваємо, ми ніколи там не пропускаємо фестиваль. Це один з перших фестивалів, на який ми попали, приїхавши сюди. І от за ці 14 років ми майже кожного року там на фестивалі. Не знаю, щоб було такого, щоб ми не змогли туди попасти. І наступну суботу, післязавтра, фестиваль у містечку Віпані, Нью-Джерсі. Єдине, що нас збиває трохи з пантелику, то це дощ, який нам прогнозують 50%. Ну, 50% це може бути, може не бути, може бути вночі. Побачимо. Соня вже хоче йти, Соня вже кличе компанію. Як будуть прогнозувати гарну погоду, то, можливо, і підемо, але як таки буде дощ, то вони все заносять всередину, там у них велике приміщення, то буде все всередині. Але самі розумієте, що всередині, то не на вулиці. Сподіваюся, що нам повезе і ми туди потрапимо. Коли ми жили на минулій адресі, нам звідти було ближче добиратися до Випані, звідси далі. І тому, знову ж таки, звичайно, на півгодини далі їхати, звідти було півгодини, звідси півгодини, година. Для американських доріг, для американського життя година їзди <clears throat> це рядом, це сусіди. Ми не звикли ще їхати, роз'їжджатися годинами туди-сюди, я особливо. Степан їздить, тому що він їздить цілими днями.
Марійка теж їздить, вона, до речі, там в тій стороні до роботи також добирається, в залежності від трафіку, коли швидше, коли довше. І тому не знаю. І хочеться, і колеться. До речі, ще хто не знає, хто, може, забув, з 4 жовтня заповнюйте анкети на грін-карту. Починається прийом анкет на грін-карту. Грін-карта – це той документ, який дає вам право на проживання в Америці, на роботу в Америці, і це все є легально. Грін-карта безкоштовна. Ви її виграєте за мінімально, за ноль грошей, за вартістю ноль, але потім сюди документи, оце все оформляти, виліт, літак, білети. От за це треба буде платити, тому що за це ніхто вам не заплатить. І приїхавши сюди, якщо ви ту грін-карту виграєте, дай Бог, то ви не зможете претендувати ні на яку допомогу. Так зараз, як наші люди получають, оці біженці зараз, що з України, вони получають допомогу від держави, то ви, вигравши грін-карту, допомогу получати не будете, не зможете, вам не дадуть аж після 5 років. Якщо ви витримаєте, подужаєте, то, можливо, після 5 років ви можете на щось претендувати, і то це все ще так. Але я люблю людей, які прийшли, працюють і ні на яку допомогу не сподіваються, тільки на себе. Для цього треба мати здоров'я і бажання до роботи, до праці, до всього. І не хвилюватися, не боятися нічого. Йдете на любу роботу, спочатку не подобається, шукайте паралельно другу. Знайшли другу, пішли. Знову не подобається, тому що тут різне буває. Різна робота, різні люди. Не подобається, знову так само. Поміняли. Бажано не залишати роботу, поки не знайдеш іншу, тому що, ну, як сказати, задурно тут сидіти дорого. Все б'є по кишені. А особливо, якщо знімати десь якесь житло, то біли за житло, за світло, за газ, за воду, за все, що там, що приходиться платити, вони не питають, чи ви десь працюєте, чи ні, чи ви заробляєте і скільки. За все треба платити. Біли приходять отако пачками.
І якщо ви ще маєте якийсь кредит, ну будете брати. Ми спочатку перші роки ніякий кредит не брали. Ми перший кредит взяли, знаєте коли? Десь роки через 4 ми взяли першу кредитну карточку, тому що Марія йшла вчитися, і вони приймали оплату тільки кредитною карточкою. І ми мали брати це все. І тоді ми почали користуватися. Ну, кажуть, що вся Америка сидить на кредитах. На кредитах це правда. Сидять на кредитах люди і на кредитах великих. Але якщо маєш стабільну роботу і маєш стабільний дохід, то ці кредити, ну, я так би сказала, що не страшні. Звичайно, дивлячись, які ви кредити берете. Як ви берете на мільйон, чогось там купуєте, то тяжко виплачувати і страх на тобі висить. Але є люди, що нічого не бояться, беруть і все, а там хоч трава не росте після них, віддадуть добре, не віддадуть друге добре. Ми стараємося просто в великі кредити не заходити. Стараємося якось, знаєте, так, урегульовувати дохід, прихід, відхід, щоб не було страшно це віддавати. А зрештою, все так, як і всюди. Ну і, звичайно, заповняти цю грін-карту. Воно, можливо, просто, якщо знаєте мову, і складно, якщо не знаєте мову, але завжди є люди, які вам допоможуть, які знають англійський і вам допоможуть. Навіть отут в Ютубі є багато людей, які показують, який я можу порадити вам канал правдивий, такий самий правдивий, як і мій. Я рахую, що мій канал правдивий, тому що я завжди говорю правду і тільки правду. Не всім це подобається, но звиняйте, вже як є. То канал Юрія Портнова. Він не Юрій Портнов, господи. Михайло Портнов. Михаїл Портнов. Це дядько, який живе, працює у Каліфорнії, він вже в таких роках, він має свою школу Портнов School по ID, і він завжди отак докладно розбирає ці грін-карти, допомагає людям заповнити їх. І люди, якщо не мають адреси, то посилають йому його адресу і потім приїжджають до нього за грін-картою. Він це все показує у відео. Це єдина людина, якого не треба боятися, який завжди радий також допомогти.
І до нього йдуть досить багато людей. Я вже бачила по відео, що до нього багато приходять грін-карт, до нього багато приходять людей, багато хто вчиться в його школі. Хто ще не знав, хто ще не чув, попробуйте. Щоб заповнити цю карту, дивіться, в нього має бути все це у відео. І щось треба робити. Якщо хочете щось змінити, щось треба робити, на дивані не лежати і, як кажуть, на Бога надійся, а сам роби. Вставай з дивана. Тому що Бог Богом, а думати про щось і, знаєте, рухатися – це така справа. Якщо маєте бажання. А якщо не маєте бажання, значить вам добре там, де ви є. І хай вам Бог там допомагає. Кожному своє. Дехто грає цю грін-карту роками, не може виграти. А де в кого виходить отак, за раз. Один раз послали і виграли. Ми чекали на цю грін-карту 6 років. Ми не так чекали, щоб чекати. Я розказувала і не раз уже у відео, мені вже, я не знаю, соромно це повторювати, але, можливо, люди прийшли нові та й не доходять до тих відео, які були раніше. Ми грін-карту 6 років чекали. Але ми були записали анкету, яка колись в Чернівці приходила така газетка була з двох листочків. Як вона називалася? Сьогодні чи Чернівці сьогодні, не пам'ятаю. І на задній сторінці була така анкета на всю сторінку. Якщо ви хочете в Америку, заповнюйте. І я працювала туди у перукарні, прийшла Маша. А вона туди вчилася в першому класі. Я їй кажу: Маша, дивися, в Америку хочеш? Якщо ми це заповнимо, ми поїдемо. А вона каже: мама, давай. І от з дитячої якоїсь легкої руки я заповнила ту анкету, прийшла додому, вклеїла просто якісь фотографії від балди, які були на нас трьох, і відправила у Тернопіль у фірму Гермес. Я не знаю, чи зараз є та фірма, щось там в неї були якісь проблеми. І все, відправили і забули. Забули. Ми не поновляли її ні разу. Ми нічого не палець о палець більше не вдарили. Через 6 років Прийшов цей мужик, вони щось вроді і писали, і дзвонили нам, але ми думали, що це, знаєте, як завжди, якийсь розвод, якийсь розвод. А він прийшов додому з цієї фірми. Мужик, Михайло його ще звати, та й каже: "Слухайте, що ви пропали? Ви в Америку їдете?" А ми оторопіли. Яка Америка? Тим більше, що мене вдома не було, був Степан. Він зранку прийшов, я була на роботі, Степан спав. Дзвонить, а Степан спросоння. Яка Америка? Я нічого не знаю, це до жінки. Коротше, він лишив номер телефона, той Михайло. Я прийшла потім додому, перезвонила. Дійсно, виграли грін-карту. А що? Вони, оказується, 6 років подавали наші дані. 6 років. Мої і Степана, вони нас розділили, тому що якщо грає грін-карту окремо кожний член сім'ї, якому вже за 18 років, то більший шанс виграти. Якщо ви виграєте грін-карту, то ви маєте право з собою взяти і чоловіка, і дітей, всіх, хто до 21 року, мені здається, всіх маєте право взяти з собою, в цю грін-карту вписати. Отак і ми поїхали. Степан виграв, хоча він не хотів, йому не треба було Америки, йому добре було і там. Але я кажу, йдемо попробуємо, люди їдуть, то й ми їдемо. Він не хотів. А нам сказали, що якщо не поїде Степан, то не поїде ніхто, бо так як він виграв грін-карту, то має тільки він право завести вас туди. Без нього ви їхати туди, заїхати не зможете. Ну і Степан каже, якщо будеш робити документи, будеш морочити собі з цим голову, то поїдемо. І, звичайно, документи, оця біганина по інстанціям, потім ця медкомісія всіх, це забрало час і гроші, але ми дійсно того добилися і поїхали. Ще один, який нам, як не, можливо, дійсно від Бога був предоставлений шанс, що, ну, не було у нас вищої освіти, а вони тоді всі хотіли, щоб була вища освіта у цих, хто виграє грін-карту. Вищої освіти не було ні у мене, ні у Степана. У Степана там 8 класів і коридор, як кажуть, з училищем. Коли ми прийшли туди в консульство, звичайно, вони на це звернули увагу, що нема освіти у Степана. І спиталися, що це у вас з освітою, чому так? А я кажу, ну він закінчив 8 класів, а в училищі, я кажу, він отримав освіту якби 2 роки за рік. Знаєте, і це прокатило. Нам сказали, от просто кажіть, що вважаєте за потрібним. Ну, колись так і було, колись вписували це все училище ті.
І ви знаєте, він написав нам, отам я бачила на тій анкеті такими великими буквами: "Окей", закреслив ото все то питання, що було, і він написав "окей". Він просто спитав, а чим ви будете там займатися? Бо бачиш, Степану 54 роки, мені 40, Степану 56, мені 44. Чим ви будете там займатися? А я кажу, він шофер, будівельник. Я буду там що, прибирати, няня, а ви з дитиною, да, ваша дитина тут, тут. Покличте її. Ми покликали. Головне також, це також хороший, як сказати, крок був з нашого боку, що ми на консульство на співбесіду взяли дитину з собою. Вони люблять, коли приходить вся сім'я, значить, це є бажання, значить, люди відкриті, нічого не ховають, просто щедро і з відкритою душою йдуть і показують все, що вони мають, і свої бажання бути. І він сказав: "Окей, ви їдете в Америку". Він, може, сподівався, що так як ми люди у віці, і не вистачить у нас, знаєте, якоїсь сміливості, сил, здоров'я, можливо, покоряти Америку в такі роки. Та він каже: "Окей, їдьте, їдьте в Америку". Ми приїхали, не на тих напали, не дочекайтеся, щоб ми тут щось не змогли. Це не про нас, не про українців. Ті, які навчені життям працювати, добиватися самим усього. Та й така наша історія, хто питався, дівчата. Отак і було. Звичайно, і страх був, і якийсь розпач був, і грошей тих було шкода, що з нас взяли за це все. Ну, але тут прийшли, взялися до роботи та й віддали. Віддали за 6 місяців. Ми брали кредит, а банк мав потім віддати наші гроші цій фірмі, яка нам робила документи. Та й за 6 місяців ми не мали ні копійки тут. Ми вдвох працювали і ми все віддавали. Так що нас ця Америка трохи коштує, але слава Богу, ми за те забули. І тепер зовсім інші думки, зовсім інше життя, зовсім інші якісь, знаєте, підрахунки. Так що отака у нас ситуація. Ми Раді, що ми сюди попали. Напевно, дійсно доля. Доля така, я знаю, хоча з наших рідних в Америці нікого нема, ми тут самі. Завдяки друзям ми тут почуваємо себе трохи, знаєте, як вільно і свободно. Американський freedom, свобода. У кожного своя тут. Хто йде за свободою, я не знаю, одягатися, хто йде за свободою якогось, сексу, тому що тут сексуальна орієнтація не має проблем ні з якої сторони. Хтось йде за свободою просто пересуватися. Тут не потрібна не приписка, так як у нас люди. Приписався до однієї хати і все, то його хата, він нікуди не дінеться. Тут у людей приписка на все життя може бути змінено 10 будинків, 10 штатів. Тут свобода у всьому, у пересуванні, у мові, у віросповіданні. Тут щось, я не знаю, скільки 180 церков чи що є різних віросповідань. Тут що хоче, то люди то роблять. Звичайно, є закон, і все треба робити по закону, що би ти хотів. І закон працює. От і все. Вам всім бажаю удачі, хто хоче сюди попасти. Пишіть. Сподівайтеся на гарний результат, і все буде у вас добре. Всім пока, всім бувайте здорові. Bye-bye.